Які є досвідчені, вони вернулися в основу. Безперечно, проблем, проблеми були, тому що Олександрія команда так само вже бита. Команда, яка попробувала, спробувала себе в Єврокубку, отримала шість, але бита. Ми про це ще поговоримо сьогодні. Е, Володимир Шаран десь, ну, як він сказав, що він десь трошки відпустив футболістів влітку. Зараз він їх нагнав, я думаю, що вони вже починають робити це, що має бути. Е, більше атакував Шахтар, Едуарде.
Ну, Шахтер действительно атаковал больше и атаковал, на удивление, схема с одним нападающим. И его поддерживали из глубины. Это было как бы новшество такое. Поэтому было интересно смотреть. И контроля мяча было больше, и каких-то таких из глубины подключений. Ну, интересно атаковал. Все быстро делали. Единственное, в завершающей стадии не хватало чуть-чуть.
Моменти зараз Шахтаря. Давайте подивимося, які моменти були біля воріт Новака.
Ну, тут чудеса реакции вообще.
Ну, швидше не, не, не дива, а просто влучив у, у голкіпера, який виставив руку. Ну просто він виставляє. Я сумніваюся, що він там реагував по удару, правильно?
Игорь, все равно это сейв вратарский.
Он, конечно, сократил угол, сократил угол и сделал все, что возможно.
Без сейв, без сумніву, без, без сумніву сейв. От це момент Кучер вже у штрафному майданчику. Тобто, в принципі, заганяли Олександрія. До речі, і от гол Ісмаїлі на тридцять шостій хвилині піймав дуже здорово.
Здорово, индивидуальное, ну, мастерство. Положил корпус. Вроде бы защитник и рядом, но не смог помешать абсолютно.
А я взагалі от не розумію, наші, наші захисники постійно грають з цим зазором. Сергій Миколайович, от поясніть, чому не, не, не зустрічати ближче? Бояться, бояться, що можна просто викинутися і отримати.
Ну, воз- возможно.
Ну от, ну от, атакуй ближче. Вибігай ближче, агресивніше. Я не розумію, чому відвертатися від м'яча. Що, що, ще, ще, ще жоден м'яч нікого не вбив, правда ж? Грудьми закривай.
Есть такое.
Но все-таки по сегодняшней игре видно, да, как бы там ни было, начал играть с одним нападающим, так, и все-таки он больше вернулся к тому, что как играл «Шахтер» раньше. То есть и
Далі моменти, далі моменти Шахтаря. Бачимо, що знову ж Ракіцький пробивав. Моменти Едуардо, який не влучив зовсім трохи у дальній кут воріт, хоча міг покласти м'яч у ворота і спокійно, ну якби завершити для своєї команди цей поєдинок, правда ж?
Ну, Эдуардо это именно игрок штрафной площадки.
Заспокоїти і все.
Там, да.
Ну правильно, але ж просто що, знаєте, якби зараз проблема, проблема, в мене таке враження, що так само є достатньо серйозно психологічно Шахтаря. Купу моментів не забили Янг Бойз вдома. Купу моментів не забили Янг Бойз на виїзді. Купу моментів не забили у цьому матчі. Ну, багато моментів.
И в, конц... и в концовке могли за это, да, поплатиться, да.
І в кінці могли знову ж таки, і що би, ну, якби знов Фонсека би сказав, що, напевне, за результат винен я, правда ж?
Но уже теперь с другими футболистами.
Дивимося моменти. Дивимося моменти. Тайсон. Тайсон з м'ячем пробиває. Ну, тут блискуче зіграв Новак в цій ситуації.
Дуже хороший момент для Тайсона.
Ну, в этот отрезок времени уже, ну, была любимая игра для «Шахтера». Простор был, Ш- э, Александрия шла атаковать и контратаки.
Ну і от бачимо, дев'яносто перша хвилина. Тут це Кучер не дуже вдало зіграв, передача.
Ну, это привоз.
І от момент для Олександрії, коли м'яч розминувся зі стійкою. А забий зараз Запорожан.
Да. И совсем...
І все було б зовсім по-іншому.
Ну, пеняли бы только на себя «Шахтер», столько моментов не забили.
Да. Одна ошибка, по сути, и все могло сойти на нет. И...
От ви просто, просто кажете, що з іншими футболістами. Так можна легко пересмикнути, будь- будь-яку команду можна хитнути, правильно ж?
Да. Да. М- можно, можно.
Сергій Миколаївич?
Я говорю, сочетания совсем другие.
Ну, я согласен с вами, я понимаю, что вы говорите, действительно.
Так а що, а що тут, тут, тут?
Здесь так. Ну да, он решил, э, если прямым текстом, передернуть Ракицкого, Кучера. Но, к сожалению, что на стороне этих ребят был огромный опыт выступлений в таких матчах, да, квалификация Лиги Европы. Э, У Кривцова и у Ордеца не было такого, ну, опыта. И, к сожалению, как бы там ни было, мячи пропускали с центральной зоны.
Так суть не в тому. Суть в тому, що, напевне, конкуренцію треба вигравати на футбольному полі, а не штучно вигадувати і її видумувати. Безперечно, ми не знаємо, в якому стані були Ракицький і Кучер. Не, не розуміємо. Ну, якщо вони готові, ну, знову ж таки, говорити, можна це пояснити, що вони в поганій формі, чи це ми граємо так. А так от, коли ти свідомо розумієш, що ти виховуєш людей, не ставиш їх. Виходять два молодих, ти і їх плавиш. Тому що, ну, зараз все рівно, ну, для них буде проблема. Їх після матчу, в якому вони програли, їх посадили на, на баню, як то кажуть, правда ж?
Согласен.
І тих ти перехитнув так, що ми бачимо, що Кучер на рівному місці придумав свої проблеми і могли отримати один-один.
Не- Если действительно они были при равной форме, тогда это, конечно, неправильно. Но как все время звучит, да, что я ставлю тех, кто сильнее. Ну, в смысле, сильнее на сегодняшний день. Видит он каждый день на тренировках.
Знаєте, яка проблема була? Він в Бразі може по, по, е, налаштувати футболістів, построїти і, і змусити, тому що вони його будуть слухати. А в Порту люди вміють грати в футбол. І в нього через то там і не пішло. Я боюся, щоб така ситуація не повторилася в Шахтарі. Правильно ж? Може бути така історія?
Все, все можно, все возможно, но критерий один, результат, его нету, к
Возможно, возможно.
Знову ж таки, те, про що ми говорили, він повернувся до схеми з одним нападником.
сожалению.
Едуарде.
Да, после проигрыша. Значит, значит, был неправ.
Не правий був.
Значит, был неправ.
Ми бачимо, що тут вже зовсім інше. Наситили середину поля, наситили середину поля. Один нападник, і безперечно, що це вже улюблена гра Шахтаря.
Ну, Игорь, если Шахтер играл на протяжении стольких лет в такую игру, ну, сложно перестроиться за каких-то два месяца, это однозначно.
Согласен, да. И, и мы видим, что, в принципе, получалось. Получалось то, что они привыкли делать. Два человека, которые поддерживают из глубины, и Эдуарда, который... Его задача просто снабдить этими, этих игроков мячами и идти завершать, в принципе, в штрафную.
Так що для того, щоб все-таки, знаєте, повернутися до того, що давало результат, треба вилетіти з Ліги Чемпіонів, мені здається, що занадто дорога от ціна для донецького Шахтаря.